Бачите, ось кусок, он кусок, то есть все з кусків. І тепер набиваємо. Так, друзячки, всім привіт. Значить, що ми будемо робити? Будемо розмічати і починати будувати навіс під дровничок, під трактор, під просто навіс. Погнали. Що я приготував для цього? Е, арматуру, якщо мені пригодиться, кувалдочка, рулетка, веревка. Е, і строгаю ці ж колишки, щоб порозбивати, порозмічати, именно, щоб все було в діагоналях, щоб все було дев'яносто градусів, щоб були прямі лінії. Также, кому интересно, хто там планує сам собі строить ангар, ну, хоча б даже типа такого простенького, як он мій. Е, тоже дивіться, я показую, хоч ось я зараз на навіс буду робити розмітку. І також ж я приготував бур, сразу буду бурити під стойки і покажу зараз стойки. Кому, короче, треба буде, дивіться, воно вам пригодиться в житті. Я тут розмічаю навіс нездоровий, але так само я на роботі колись розмічав і по сто двадцять метрів длиною ангари. Аналогічно. Ошибки мінімальні. Практически, если ви так будете все за мною повторяти, ви будете самый лучший по всій Україні розмітчик. Просто і без всяких нюансів. Значить, дивимося. Беремо рулетку. Також бур отдав, в мене бур карбюратор не робив, забитий був, отдав Женьки, Жека, що варив мені ворота, помагав. І він почистив карбік і, кстати, як оса робить. Я думав, міняти буде. Так, що ми приготували на сам ангар?
Я пособирав, отакі в мене труби були, якраз для образця. Ну, це га- такі ржавенькі вже дві. Це типу отбраковані. Но ми з отаких зробили ось отакі. Це виходить, ці чотири. Раз, два, три. І ось четверта. Оце передня стінка, чотири опори. І ось задня стінка, дві углових і дві менше. Товщина труби сантиметр. Ну, це бурові труби, просто в мене вони були куски. І ми отак позварювали, щоб е, ну, в кучу, і будуть хороші крепкі стойки. Ну і також така труба була, пару кусків теж хватило якраз на одну трубу. Як у нас буде? У нас буде на три, получается, три отсека. На три отсека. Длина буде шість метрів, глибина ангара, а длина дванадцять метрів. Кожний отсек по чотири метри. Висота, ну давайте я скажу, від землі до верхньої точки три тридцять на вході, на виході два шістдесят, десь так, ну, в таких пределах. Глибина буде, получается, самого нашого навісу отака точно, як тут. От у мене сарай вісім метрів, і тут два метра получается. Сейчас я заміряю. два чи ні? Ага. Ось почти два метри. Ось отсюда, оце така буде глибина, як до тої стінки. Ну і також козирки зроблю спереді і ззаді ще сантиметрів по п'ятдесят. Буде такий масивний. Так, і того починаємо. Так, друзяки, тут виходимо трошки в ямки, ну то потім, якщо що, до колони доварю арматуру і залью більше, обложу кирпичами, відходами всякими. Так, ото перша в нас точка. Все, тепер робимо другу точку. Я вже тут нарисував, де у мене. Ось тут. Оце друга точка. Сразу переміряю. Отсюда беру, цепляю за колишок.
Да, все. Як мені і надо. Ось дивіться, ви взяли спочатку свою ширину, яку вам треба, вашого ангара. У мене це шість метрів, а у вас може бути дванадцять. Все, оце ширина. Потім кидайте перву ровну лінію. Перша ровна лінія. Отут. Отак. Ваша задача кинуть дві ровні паралельні лінії. Ну, то есть натягнуть нитки. А вже діагоналі між колонами будемо міряти і будемо виставляти, покажу як. Удобно і хорошо. Так, есть. Перша. Сейчас я беру рулетку, отмеряю, де ширина следующей ровной линии. Сразу колышок взять. Не надо. І ось отак. Чого? Удобней колышка такі, щоб їх було видно крупні, щоб ви розуміли і орієнтувались, де воно у вас буде, щоб ви зразу бачили габарити. Можна там маленькі арматурки, ниточку, але ви потім, ну, не поймете, як воно буде на перспективу дивитися. Ну, виглядіть. А так все понятно. І ось дивіться, в мене раз, два, три і чотири. Все. Я вже розумію все. Ось в мене мій навіс буде стояти. Ось отсюда, ось його, грубо говоря, перві дві колони. І аж туди он ті дві колони. Той сарай у мене сюди видвинутий, е, не знаю на скільки метрів до цього. Ну то роль не гра, бо в мене участок сам іде той край далі, тут на уменьшення. Хоча мій участок он до того дерева, ну там же гори, ми ж туди не підемо. Що далі робимо? Далі розмічаємо ці ж дві прямих лінії, щоб понять, де середні будуть стойки.
Ось я зав'язую. І отак йду до следующей. Воно у мене тут чуть-чуть, чуть-чуть длиннее в длину, чем мені надо. Мені надо там, допустим, дванадцять метрів, а в мене тут чуть дальше колышок. Ну, воно і хорошо, тут буде, к примеру, ось отут буде сама стойка. Вже следующая. Вот так. Зав'язали. Сейчас я ножик візьму. І робимо следующую лінію. Опа. І зав'язуємо так само тут, робимо следующую. Сразу и нитки вяжіть по наружі. Если у вас брусок, то наружная часть бруска. Ну, если арматурки, то там, я думаю, без разницы воно. Я показую, як я це роблю, а ви вже там будете, напишете, хто як робить. І тут так само по наружі. Отак. Раз. Опа. І все. І зав'язуємо на вузлики. Веревку забираємо. Итого, ось що я вам казав. Саме головне, навіть якщо ви знаходитесь в полі, немає орієнтира, ну, кругом поля, нема орієнтира, ні дерева, ні де нічого. Натягуєте просто дві ровних лінії друг від друга на одинаковому розстоянні. А далі вже цього, оце саме головне, от чого ми будемо отталкуватися. Тепер, тепер я провіряю, чи правильно я поставив дві <clears throat> лінії. Цепляю тут за вірьовочку і тягну сюди до вірьовочки. чотири сантиметри розбіжності.
чотири сантиметра. Значить, мені треба вірьовочку перев'язати на оцю сторону. Брусок у мене сорок п'ять. На другу сторону бруска і буде так, як треба. Це тут. Я вже собі зробив в голові заметку, як мені треба там зробити. І також ж провіряю тут. А тут п'ять міліметрів разница. п'ять міліметрів в пределах норматива, все допускається. Также, поки я це веду учення розмітки, мої младші научні сотрудники теж все слухають і на вус мотають. Понаїдалися, а один ще їсть. І лежать, віддихають. Дивіться, яка в них красота. Чистота. О, хто їсть, бачите. Отличне діло корита, це просто супер. Так. Все. Оце і все. Оце саме основна готова. Тепер, виходить, стовп угловий в нас отут, потім угловий там, угловий там і там. Грубо говоря, чотири вже почти є. Ще нам треба на чотири. два тут, два там. Що ми робимо? Щоб намітити оті слідущі чотири стовба і не бігати із брусочками і так далі, вам треба одрізати чотири коротеньких веревочки. Ось, допустим, одна. Беремо друга. Беремо третя. І беремо четверта. Потім ще п'яту, шосту візьмемо, де углові, ну то потім. І, к примеру, де в нас воно буде? Раз, два, три, чотири. Ну, як, к примеру. Зав'язуєте узел, щоб він тіліпався і сам від вітра не ходив. Но при нажатті отак їздив. Раз, два, три, чотири. Так само. От вітра не тіліпається, при нажатті їздить. Ось. При нажатті передвинуть можна. Це сам узел, центр нашого стовба, де будемо ми бурити. І так же само робимо на тій стороні. Отак.
Ось, так не ходить, а тільки як рукою тянеш. Так, і тут аж дальше. Раз, два, три, чотири. Отак. Отак. Все, так. А ні, слабенько. Все, о. Отак. Тепер у нас виходить, ми отталкуємося від, від одного угла. Якого? У моєму случаї це ось оцей. Оцей угол. Тепер я цього угла беру і делаю ровно чотири метри у мене виходить по центру колони, но я буду робити е, три дев'яносто. три дев'яносто. Це центр колони у мене буде тут. А? Тепер три дев'яносто плюс три дев'яносто шість, сім вісімдесят. Робите сім вісімдесят. сім вісімдесят, ось отут. О. Поняли? І тепер от сім вісімдесят робимо следующий узлик ровно э, три дев'яносто. Давай. Отут, Вік, держи біля вузлика. Ага. І дивимося, де в нас виходить. три дев'яносто. Виходить ось отут. Ось. Це я зараз теж вірьовку тут зав'яжу. Все, ось. Бачите? А, ця, а цей стовпчик мені не міша. Ось отут. Зараз я вірьовочку зав'яжу. Ось в мене метка. І все. І того виходить. Одне відділення буде, друге і третє. І так же само там. Зараз оттуда міряю, і потім між цими узликами на тій стороні, ну, от, к примеру, Вік, на рулетку йди туди на угол аж до колышка. Іди аж туди. О. І от Віка ставить там на углу, я ставлю тут на колоні, допустим, сім метрів. Потім вона переходить на узлик, на следующий, Вік. А?
Ні, іди зараз вставай. Ми ж покажемо, як діагональ мірять. І вона переходить на слідущу узлик, колону. А я цей наш міряю. І все, і ми узнаємо, щоб була точно діагональ, тоді у вас виходить ровний квадрат дев'яносто градусів. Ну це ми зараз, я виміряти буду тут, а поки я то це, якщо я знімати буду, це буде півчаса. Ну поняли сам смисл, і все по... А якщо діагоналі не сходяться, узлики коректуються туди-сюди, і все, у вас все зійдеться. Так, поїхали далі. І от тепер дивіться. Отут у мене буде вход. <coughs> Вход, заїзд. Отут, а ось. Оце, де я хочу робити, щоб е, обпалювати порося і мить. Бо ми це все робимо на щиту, он де стоїть тачка на соломі. А так будемо тут. Ось оце відділення буде, де будемо поросят мить. Друге, просто навіс під техніку. Заїхав, виїхав. А третє, ну, дровничок, хахарюшки, всяке таке. І все. Также тут теж можна ставити любу техніку, бо тут будуть пліти, ну такого нічого не буде, що ми убрали порося, помили, все там чисто, можна ставити. Ну, як он там. Став, заїжджай, став. Навіс буде здоровенький і длинненький. Як буде саме йти принцип ферм? Оці чотири з одної сторони, чотири з другої сторони. вісім основних колон, ті, що ми вже зварили. На них, між ними буде, між колонами, внутрь садиться ферми усилені з передньої частини і з задньої частини. І між ними ось отак, через кожний метр, ось раз, два, три, чотири, п'ять, їх виходить тринадцять ферм, второстепенних, чуть слабше, але дуже часто через метр. Вони в мене будуть з тридцятого уголка і арматура десятка. Но часто через кожний метр. Якщо ми в ангарі робили сильні, мощні ферми, ми ставили через два метри і на длину почти одинадцять метрів. То тут буде їх через метр, але вони з тридцятого уголка. Да, я все покажу, все ж этот. Коротше, все, тоді я зараз е, все дорозставляю, дорозмічаю і бурим. Все, всі ді... діагональки ми провірили. Все в нас зійшлось. Ну, плюс-мінус п'ять міліметрів. І тепер набиваємо, забиваємо колишки, щоб я його потім витягну, і в мене видно, де треба вставляти бур і де бурить. Ну і так візуально ж подивитися, як воно виходить, що до чого.
Отак. Все. І там я вже забив. І от тепер дивимося здалека. От хоч вік, щоб далі було видно. І от оце де буде починатися в нас навіс. Навіс буде починатися, якщо з козирком, десь отута, от желізного колышка. Ну отак. Ось і виходить, це буде перший отсек, куди зразу будемо виводити навіс під трактор і дровничок і всякі хахарюшки. Отак. Все виміряно, все зроблено. Також, друзяки, перед тим як бурить, хочу вам показати самі колони от со швеллера, як зроблені. От у нас були куски швеллера е, разного. Куски, метр, півтора. І от дивіться, ось кусок, бачите, доварений. Швеллер зварений десятий в коробочку. І от бачите, ось кусок, он кусок, то есть все з кусків варене. І потім, потім, як ми зробимо, а ви прикинете, з чого ми починали робити. Бачите, все куски. З чого починали і що буде. І таке ж саме буде, як ми, це ще длінні куски, а в нас були ще коротші, менші тоді з дядь Санєю, як ми оцей ангар робили. Це все із кусків. Ми, єдина у нас затрата була така грандіозна. Це профліст купить зелений на кришу і коричневий на всі стіни. Оце було тоді і що різка затрата. А так оцей метал, кусочки, ці всі трубочки, мубочки, бубочки. Ми більше мудохалися, ми все зробили, там мало затрат було.
Ну, да.
Да, оце виходить сама здорова затрат, затрати е, профліст. Там зразу, по-моєму, ми брали, вже й не пам'ятаю, ну здорова сума. І, і бетон. Ну, і бетон із Ж Б К. З Харкова ми заказували три міксера. Є відео, де ми завели. Оце такі дві грандіозні затрати. А те все таке. Время, да, время надо, щоб поки ці кусочки, мудохня, ну. Навес, конечно, буде повеселей. Ой, птичка прилетіла. Так. Ну, ось отак. Все понятно. Хочу, що я хочу? Хочу попробувати бурить. Що воно покаже.
Бурить. А щоб нам бурить, нам надо прицепить сначала бур. <clears throat> Сейчас підцепим бур і будем пробовать. Угу. Угу. Так, фиксатор для бура есть, есть. Вот так. Что у нас тут? Ну, сейчас попробуем. Хай трошки поробить. Пробуємо десь. Та я щоб постояв. Стой. А ну, подержи. Сейчас я колишок уберу ж. О, і бачите, я знаю, куди мені треба вставляти бур.
Ну, і що ми бачимо? А ми бачимо свайку. Міні-свая пробурена. Буде свайка. Отак. Я ще потім такий черпачок рукою вибираю все ж. Буває, паличку підв'язую, бо воно весь пісок не забира. І все. І можна бурити. Чуть-чуть кривенько, да? Фух, да, попотягати його, конечно, важко самому. Ну, короче, отак. Короче, що ми, друзяки, будемо бурити далі. Не спеша. І потім вибирати ямки. Встретимся уже в следующем видео. Я думаю, будем монтировать и так дальше. И тому подобное. Хвосты вверх, все вверх. Пока.